На карандаш сточили. На олівець. Бац. І є. Так, серебряний шарик. Всім вітання, слава Україні. Іду на ставок. Тут по сусідству хочу спробувати спіймати окуня. Сьогодні у нас майже весь день не буде світла. 15 чи до 16 години у нас відключили з 9, тож вдома такого нічого робити не буду. Погода така, зараз 0 градусів, трошки підтає сніжок, тож вирішив прийти спробувати. Взяв інструмент, там трішки мотиля залишилось. Ну так, щоб день швидше пройшов. То зараз прийду, спробую щось показати, якщо щось спіймаю, бо такий вітер здоровий. Побачимо. <clears throat> Добрався до ставу. Лід повинен би витримати, бо у нас кілька днів перед потеплінням були морози такі від 5 до 8 градусів, тож має бути міцним. А ось дохожий, дивіться, що я бачу. Як тут попрацювали бобри. Бачите, гризуть. О, цікаво. Влітку сюди приїжджали, такого не було. Ладно, зараз зайду, побачимо, що там. О, лід слабий. Так, не зайду. Побачу тоді по дереву, може, десь забреду. Бо щось слабеньке. Ось що роблять звірі. Без бензопилки, як стругають. Ладно. О, як працюють. Бачите? Вже свіжіше. На карандаш сточили. На олівець. Тут підгризли таке. І там гризуть. Завелися звірятка. Цікаво. Спробую ще зайти. Трішки лячно. Але якщо провалюсь, то швиденько додому. Тут вроді міцніше, ніж там на мілині. Так. Ну щось можна десь спробувати. <clears throat> Такий слабенький. Ну, спробувати можна. Так, піймав перших окушків, невеличких, але є. Що знайшов. Зараз спробуємо ще. Щас дзибало трошки. Оп. Бац. І є. Потрошку ловиться. Єдине, що дуже мало мотиля в мене там, якихось 5 штучок. Є і все. Треба якось економно. Так, ото і весь у мене мотиль. Тож спробую, скільки вийде. Оп, єсть. Отакий невеличкий окушок клює. О, це зовсім маленький. То вже риба. Це котику буде. Пробуємо. Ще щось клює, значить будемо ловити. Все на одну луночку поки підкльовує. Бачите, після того, як маленький клюнув, і більше нема. Видать, він усіх розлякав. Ладно. От бачите, такий маленький клюнув. І після того нема. А це такий, як ловив минулого разу. Да де ти? Ой, який. Ну, дивіться, так уже за 5 хвилин підловив, знайшов таку луночку, я там ще кілька пробив. Там і там, ну, тут сів, побачимо. Ну, мотиля. Ладно, половим, побачимо щось. Так, ловлю на таку мормишечку. Серебряний шарик. Ну, з мотилем. Пробував без мотиля, не хоче зовсім клювати. От, тож чіпляю мотилька і підкльовує. От так трошки є. Пішов дощик. Зараз трошки посиджу, буду тікати.
Була покльовочка, прозівав. О, і є. Тільки свіженького мотиля почепив. І є. Зараз спробую ще на цю. Оп. І ще є. Непогано підкльовує, але треба свіженького мотиля чіпляти. Все, з'їв мотиля. Де він тут? Ай. Мотилька з'їв, треба чіпляти свіже. Все нічого, але починається дощик. Там на ті луночки ще трьох штучок смикнув. Ну і так, щось трошки затихло. Починається дощик, тож, мабуть, треба швидко вже буде тікати додому. Ну ладно. Як буде. Пробив 5 луночок. Одна, дві, ось де удочка, 3, 4 і там п'ята. Але клювало лише на дві. Ось одна і ось друга. А це зовсім перестало клювати. Може за те, що пішов сніг, мокрий сніг з дощом. Воно, бачите, ось уже все мокре. Зовсім. Думав, мотиля не хватить, але ще один залишився. Ну, хотілося і його по призначенню вкинути на мармишечку. Ну, хто знає. Не клює, зараз ще трішки і буду, мабуть, тікати. От, полетіли. Так. Зібрав я свій улов. 18 окушків, окунців, отакеньких полосатиків. Все, більш не клює, навіть сам мотиль один залишиться. Ну що я скажу, кльов був хвилин 15. Основну масу я за 15 хвилин, мабуть, і поймав. За інші 15 хвилин, ну десь штук 4, можливо 5. І все, зараз зовсім як відрізали. Правда, через те, що пішов сніг з дощем, таке мокре все. І щось воно змінило. Можливо, треба перейти кудись, але я вже не хочу нікуди йти. Воно трошки намокаю і нема в мене мотиля. Ото один залишився, да, на мормишечці стоїть. Тож, мабуть, все, буду двигатись додому. Рибалка на цьому завершується, буду збиратись.
Тут єдине поганенько проти вітру йти додому, але нічого. Тож все, всім пока. Все буде Україна.